Найкраща система для охолодження і обігріву вашого будинку. Зовнішній блок теплового насосу, а внутрі невеличка топкова. В ній ми маємо внутрішній блок теплового насосу, невеличку ємність для системи опалення і системи охолодження будинку. Тут теплоносій готується. І отакий бойлер зі змійовиком непрямого нагріву на двісті літрів для приготування гарячої води. В системі є трьохходовий вентиль, який переключає пріоритети роботи на систему опалення або на нагрів гарячої води, розширительні бачки, невеличкий щиточок. І, по суті, отак от виглядає система для будиночку в двісті-двісті п'ятдесят метрів квадратних. Маючи підключений тариф для електроопалення дві тисячі кіловат по два шістдесят, а вночі по гривні тридцять, в такому будинку можна жити взагалі за копійки. Тепловий насос взимку буде споживати тисячу двісті — тисячу триста кіловат, а це дві-дві з половиною тисячі гривень. А маючи електрокотел, який тут стояв, і електробойлер, то і в десятку би хрен помістились би. Тому, друзі, кому цікава тема теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю.